З 11 по 13 вересня з метою героїко-патріотичного виховання учнів, підготовки до захисту вітчизни та залучення їх до здорового способу життя у дитячому оздоровчому таборі «Гірський» відбувся фінал регіональної військово-патріотичної спортивної гри «Рубіж 46». Організаторами цього традиційного заходу були управління освіти і науки спільно з Севастопольським центром військово-патріотичного виховання учнівської молоді. На урочистому закритті та нагородженні переможців була наш кореспондент Алла Харівська.
У фінальній грі «Рубіж 46» взяли участь 20 кращих юноармійських загонів міста, які стали переможцями в районних змаганнях. І в чесній та упертій боротьбі протягом року відстоювали право стати фіналістами. Активну допомогу в організації та проведенні фіналу регіональної військово-патріотичної спортивної гри надали Рада ветеранів України в місті Севастополі, Військово-морські сили Збройних сил України, Союз ветеранів Афганістану, Севастопольський центр туризму та екскурсій. Важливість та значущість гри «Рубіж» у патріотичному вихованню молоді підтверджує присутність на церемонії почесних гостей.
Вот и подошел к своему логическому завершению 46-й финал региональной военно-патриотической спортивной игры «Рубеж». За 46 лет не одна тысяча севастопольцев прошли через эту игру. И наверняка, ребята, в ваших семьях и ваши родители, а может быть, и дедушки, и бабушки в свое время принимали участие.
На думку організаторів, проведення цієї військово-патріотичної гри має виховувати в представниках сучасного покоління любов до рідної держави та цікавість до Збройних сил України.
От имени командования Военно-морских сил Вооруженных сил Украины поздравляю вас с успешным окончанием военно-спортивной игры «Рубеж». Сегодня нет победителей, сегодня нет проигравших, потому что вы все победители. Во-первых, во время спортивной игры «Рубеж» вы приобрели новых друзей. Во-вторых, вы имели возможность повысить свои профессиональные навыки, которые вам помогли одержать определенные победы в конкурсах. И в-третьих, самое главное, вы приобрели тот опыт неоценимый, который в вашей всей будущей жизни поможет вам одерживать такие же победы, которые вы одержали сегодня в этом лагере «Горный». Я хочу вам пожелать, самое главное, крепкого флотского здоровья, успехов, побед в дальнейшей вашей жизни и чистых жизненных фарватеров.
Велика увага проведенню гри «Рубіж» приділяється і ветеранськими організаціями міста. Севастополь ще раз яскраво демонструє своє особливе ставлення до патріотичного виховання підростаючого покоління заради процвітання рідного міста і української держави.
И вот здесь, в лагере Горном, на 3 дня городской совет, спасибо ему, По предложению администрации утвердил денежки, здесь их кормят, здесь они размещаются. И здесь мы выделяем, значит, со стороны, значит, военно-морских сил Украины офицеров и прапорщиков, выделяются, значит, офицеры и прапорщики со стороны афганцев. И вот они вместе с ними живут в этих бунгало, живут там, живут в этих самых в палатках. И здесь, значит, вместе с ними и бег, и препятствия, метание гранаты, и стрельбы, и разборка, сборка автомата, и, значит, подготовка медицинская, и строевая песня, и строевая выучка. Все это делается вместе с нашими представителями ветеранского движения.
У фіналі гри учні змагалися у таких конкурсних програмах, як складання-розбирання автомата Калашникова, спорядження магазину, долікарська допомога, візитна картка, військово-історичний конкурс «Служити батьківщині», строєвий огляд та пісня і воєнізована естафета «Сокіл». Переможець кожної номінації отримав грамоту та подарунки від Військово-морських сил Збройних сил України та Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. За результатами у командному заліку третє призове місце отримала школа номер 30, друге гімназія номер 8, а перше місце та кубок переможця виборола команда учнів школи номер 32 Гагарінського району.
Принимаем участие на рубеже мы уже не в первый раз, а в третий. Сама сюда приехала второй раз. 2 года назад мы приехали и заняли здесь 11 место, в прошлом году 14. И мы поставили себе задачу, что мы хотим теперь первое, призовое место. И с упорством, со знаниями в эрудите, с замечательной сплоченной командой мы добились этого и очень теперь довольны. У нас куча эмоций, мы очень рады. Это вообще не описать словами.
Традиційна військово-патріотична гра «Рубіж» – це школа і мужності, боротьби і відваги. Саме тут майбутні захисники батьківщини мужніють, а дитинство долає свій кордон і зустрічається з юністю.